Добрий день! З вами я, Ольга Михайлівна. Тема даного відео – віднімання раціональних чисел. Віднімання – це дія, за допомогою якої за даною сумою двох доданків і одним із них знаходять другий доданок. Наприклад, мінус 4 додати 7 дорівнює 3. Тому виходить, що 3 відняти 7 дорівнює мінус 4. Від суми віднімаємо відомий доданок і отримаємо інший доданок. Такий самий результат отримаємо, якщо до числа 3 додамо число протилежне числу 7, тобто число мінус 7. Тобто 3 додати мінус 7 дорівнює від більшого по модулю від 7 віднімаємо 3 і ставимо знак того доданка, модуль якого більший. Отже, отримаємо мінус 4. Тому різницю 3 відняти 7 можна подати сумою 3 додати мінус 7, у якій до зменшуваного додається число протилежне від'ємнику. І одразу маємо правило віднімання раціональних чисел. Щоб знайти різницю двох чисел, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. У буквенному вигляді це записується наступним чином. А відняти Б дорівнює А додати мінус Б. Став відео на паузу та записуй дане правило. Зверни увагу, що під час віднімання раціональних чисел зменшуване може бути меншим, ніж від'ємник. Ми вже можемо від меншого числа відняти більше. Розглянемо трішки прикладів. Коли зменшуване більше за від'ємник, то різниця буде додатна. Ми від більшого числа віднімаємо менше. Отже, різниця в нас буде додатня. Наприклад, 5 відняти 3 дорівнює 2. Або мінус 5 відняти мінус 7.
Мінус 5 залишаємо без зміни, дію віднімання заміняємо додаванням або запам'ятовуємо два мінуси поруч записані, утворять один плюс. Мінус 5 плюс 7, а далі застосовуємо правило додавання чисел з різними знаками. Від більшого по модулю від 7 віднімаємо менше число по модулю 5 і ставимо знак того доданка, модуль якого більший. Отримали 2. Коли зменшуване менше за від'ємник, то різниця від'ємна. Тобто ми від меншого числа віднімаємо більше, 3 відняти 9 дорівнює. 3 залишаємо без зміни. Далі дію віднімання заміняємо додаванням і додаємо протилежне від'ємнику, протилежне до 9 мінус 9. А тепер за правилом додавання чисел з різними знаками отримаємо мінус 6. Ще один приклад. Мінус 4, мінус 2. Мінус 4 зменшуване без зміни. Далі дію віднімання заміняємо додаванням і додаємо протилежне від'ємнику. Протилежне до 2 буде мінус 2. Ми отримали тепер додавання двох від'ємних чисел. Отже, в результаті у нас буде від'ємне число, додаємо модулі мінус 6. І третій випадок. Різниця дорівнює нулю, коли зменшуване і від'ємник між собою рівні. Тобто 7 відняти 7 дорівнює 0. І зменшуваний від'ємник тут дорівнює 7. Ще один приклад. Мінус 5 відняти мінус 5. У нас і зменшуване, і від'ємник дорівнює мінус 5. В даному прикладі ми зменшуване мінус 5 залишаємо без зміни. Далі 2 мінуси. Отже, отримаємо плюс 5. Сума двох протилежних чисел дорівнює 0. Віднімання можна замінити додаванням протилежного до від'ємника числа, тому будь-яку різницю можна подати у вигляді суми. Запишемо ще один приклад. Мінус 12 додати 7, відняти 9, відняти мінус 8, додати 5. Мінус 12 переписуємо без зміни. Далі в нас плюс 7, далі мінус 9. Отже, дію віднімання заміняємо додаванням і додаємо протилежне до 9, мінус 9. Далі 2 мінуси плюс 8 і плюс 5 без зміни.
Тепер для зручності можна згрупувати і додати спочатку два від'ємних числа, мінус 12 додати мінус 9. А потім додати 2, не 2, а 3 додатніх числа 7, 8 та 5. В перших дужках ми отримаємо суму двох від'ємних чисел, це буде мінус 21, і в других дужках додаємо додатні числа 20. Отримали додавання двох чисел з різними знаками від більшого по модулю, від 21 віднімаємо 20 і отримаємо 1, але ставимо знак числа, що має більший модуль. Мінус 1. Переходимо до розв'язування вправ. Номер 1. Записуємо перше. 10 відняти 16. Зменшуване записуємо без зміни. Далі замість дії віднімання пишемо додавання і додаємо протилежне від'ємнику. Протилежне до 16 мінус 16. А тепер за правилом додавання чисел з різними знаками від більшого по модулю від 16 віднімаємо 10, буде 6, і ставимо знак того доданка, модуль якого більший, мінус 6. Друге. 5 відняти 12. Як і в попередньому. Зменшуване. 5 залишаємо без зміни. Далі дію віднімання заміняємо додавання і додаємо протилежне до 12 мінус 12. 5 додати мінус 12 мінус 7. Мінус 5 відняти 3. Мінус 5 зменшуване без зміни. Дію віднімання заміняємо додаванням, додаємо протилежне число до 3. Отже, додаємо мінус 3. Отримали додавання двох від'ємних чисел. В результаті буде від'ємне число, а додаємо їх модулі. Мінус 8. Четверте. Мінус 6 відняти 18. Мінус 6 без зміни. Дію віднімання заміняємо додаванням, додаємо протилежне до 18, мінус 18. Додаємо два від'ємних числа. В результаті від'ємне отримаємо, додаємо модулі 6 додати 18, 24. Мінус 24. Пишемо п'яте. 9 відняти мінус 2. Коли два мінуси, легко запам'ятати. Два мінуси поруч стоять, записуємо плюс. Дію віднімання замінили додаванням, додаємо протилежне до від'ємного, до мінус 2 це буде 2. А тепер додаємо два додатні числа 9 і 2, 11.
Наступне шосте. 4 відняти мінус 10. Зменшуване 4 без зміни. Далі в нас два мінуси, ставимо плюс 10. 4 додати 10, 14. Сьоме. Мінус 3 відняти мінус 8. Зменшуване мінус 3 без зміни. Далі два мінуси ставимо плюс 8. Додаємо два числа з різними знаками, від більшого по модулю віднімаємо менше. Від 8 віднімаємо 3, отримаємо 5. Знак ставимо того доданка, який має більший модуль. Восьме. Мінус 11 відняти мінус 6. Мінус 11 без зміни. Далі два мінуси ставимо плюс, додаємо протилежне до мінус 6 6. Додаємо два числа з різними знаками від більшого по модулю. Від 11 віднімаємо 6, отримаємо 5 і ставимо знак того доданка, який має більший модуль. Наступне дев'яте. 12,3 відняти мінус 6,8. Зменшуване 12,3 без зміни. Далі два мінуси. Ставимо плюс і додаємо 6,8. Отримали 19,1. Десяте. 2,4 відняти 5,6. Зрозуміло, що ми від меншого числа віднімаємо більше. Отже, в результаті у нас буде від'ємне число. Зменшуване 2,4 залишаємо без зміни. Дії віднімання замінимо додаванням, ставимо плюс і додаємо протилежне до 5,6, це мінус 5,6. Тепер за правилом додавання двох чисел з різними знаками від більшого по модулю віднімаємо менше і ставимо знак того доданка, який має більший модуль. Запишу це та нагадаю вам. Мінус лишається і віднімаємо 5,6 відняти 2,4. Отримаємо 3,2 зі знаком мінус. Наступне 11. 0 відняти 13,4. До нуля вже додаємо протилежне число до 13,4, це мінус 13,4.
Якщо ми до числа додаємо 0, то ми отримаємо те число, яке ми додаємо. Отже, відповідь буде мінус 13,4. 12. Мінус 1,4 відняти 1,2. Мінус 1,4 пишемо без зміни, далі дію віднімання замінимо додаванням і додаємо протилежне до 1,2, мінус 1,2. Отримали додавання двох від'ємних чисел. В результаті отримаємо від'ємне число, додаємо їх модулі. Отже, буде мінус 2,6. 13. Мінус 10,2 відняти мінус 4,9. Мінус 10,2 переписуємо. Два мінуси ставимо плюс 4,9. Тепер додаємо два числа з різними знаками, від більшого по модулю віднімаємо менше. Ставимо знак того доданка, модуль якого більший. В нас мінус число 10,2 по модулю більше, мінус 10,2 по модулю більше, тому знак у нас буде мінус. І від 10,2 віднімаємо 4,9. Це буде 5,3. 14. 0 відняти мінус 99,4. 0 зменшуване без зміни, далі 2 мінуси, ставимо плюс 99,4. І відповідь буде 99,4. 15. Мінус 8 відняти мінус 8 дорівнює. Мінус 8, 2 мінуси, отже, пишемо плюс 8, а сума двох протилежних чисел дорівнює 0. Ось так легко і просто віднімати раціональні числа. Наступне завдання домашнє. Потренуєшся самостійно. Наступний номер третій. Будемо віднімати вже звичайні дроби. Пишемо перше. 5 дев'ятих відняти мінус 1 шосту. Перше, що робимо, дію віднімання заміняємо додаванням. 2 мінуси ставимо плюс 1 шоста. А тепер, щоб додати дроби з різними знаменниками, зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 18.
Записуємо додаткові множники. А тепер додаємо дроби з однаковими знаменниками. Отримали 13 вісімнадцятих. Друге. 3 шістнадцятих відняти 11 24. Дію віднімання замінимо додаванням і додамо протилежне до 11 24. Мінус 11 24. Зводимо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник даних дробів буде 48. Ділимо на 16 3, 3 множимо на 3 – 9. Додати. 48 ділимо на 24 – 2, 2 множимо на 11 – 22. Застосовуємо правило додавання чисел з різними знаками. Знак у нас буде мінус. Знаменник лишається без зміни 48, 22 відняти 9, це буде 13. Мінус 13 сорок восьмих. Третє. Мінус 7 дев'ятих відняти 2 п'ятнадцятих. Знову перше, що робимо, дію віднімання замінимо додаванням, додамо протилежне число до від'ємника. Записали. А тепер зводимо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 45. 45 ділимо на 15 – 3, 3 множимо на 2 – 6. Отримали додавання двох від'ємних чисел. Отже, у нас у відповіді буде від'ємне число, знаменник без зміни, а чисельники додаємо. Буде 41. Мінус 41 45. Четверте. Мінус 14 25 відняти мінус 7 десятих. Зменшуване записуємо без зміни. Далі два мінуси ставимо плюс. Додаємо 7 десятих. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 50. А тепер додаємо дроби з різними знаками. Додаємо числа з різними знаками. Від більшого по модулю віднімаємо менше, ставимо знак того доданка, який має більший модуль. 35 п'ятдесятих більше по модулю, ніж мінус 28 п'ятдесятих. Отже, віднімаємо 35 відняти 28. Це буде 7, а знаменник 50 без зміни.
П'яте. 2,3 відняти мінус 1,2 дорівнює. Дію віднімання замінимо додаванням. Два мінуси ставимо плюс і додаємо протилежне до мінус 1,2. Протилежне – це 1,2. Зводимо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник 35. Ділимо на 7 буде 5, 5 множимо на 3 – 15. Додати 1 цілу без зміни пишемо, 35 ділимо на 5 – 7, 7 множимо на 2 – 14. Додаємо мішані числа, додаємо цілу і цілу частинку, 2 плюс 1 – 3. Знаменник дробової частинки 35 без зміни. 15 додаємо 14. Записуємо шосте. 5,1235 відняти 10. Дорівнює 5,1235 без зміни. Дію віднімання замінимо додаванням і додаємо протилежне до 10, тобто мінус 10. Тепер 5,1235 залишаємо без зміни, а мінус 10 запишемо як мінус 9,35 35. Додаємо числа з різними знаками, від більшого по модулю віднімаємо менше. Знак буде в нас того доданка, який має більший модуль. Отже, знак буде мінус. Від 9 цілих віднімаємо 5 цілих, 4 цілих. Знаменник дробової без зміни 35 і від 35 чисельника віднімаємо 12. Отримаємо 23. Отже, відповідь мінус 4,23 35. Наступне сьоме. 2,9 відняти 4,17. Зменшуване 2,9 залишаємо без зміни. Замість дії віднімання пишемо додавання, додаємо протилежне до 4,17. Це буде мінус 4,17. Зводимо дроби до спільного знаменника. Думаю, легко помітити, що спільний знаменник буде 60. Ділимо на 20, додатковий множник 3, 3 множимо на 9, 27. Додати мінус 4,60 ділимо на 32, 2 множимо на 17, 34.
Тепер від більшого по модулю віднімаємо менший знак. Я вже поставила мінус, бо 4, мінус 4,34 по модулю більше. Мінус 4,34 по модулю. Це в нас додатнє буде число 4,34. І віднімаємо від нього 2,27. 4 відняти 2. 2. 34 відняти 27. 7 записуємо чисельник, знаменник 60 без зміни. Отримали відповідь мінус 2,7. Восьме. Мінус 3,8 відняти 4,1 другу. Зменшуване мінус 3,8 без зміни. Дію віднімання замінимо додаванням, додаємо число протилежне від'ємнику. Протилежне до 4,1 друга – це мінус 4,1 друга. Ось в умові тільки 1 дванадцята, тому допишемо 12. Тепер зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник 36. Отже, 36 ділимо на 9. 4, 4 множимо на 8 – 32. Додати мінус 4,36 ділимо на 12, 3, 3 множимо на 1, 3. Додаємо два від'ємних числа, в результаті буде від'ємне, а додаємо їх модулі. 3 додати 4 – 7. Знаменник 36 без зміни, а в чисельнику додаємо чисельники. 32 додати 3 – 35. Відповідь мінус 7,35 36. Дев'яте. Мінус 4,3 відняти мінус 5,5. Зменшуване мінус 4,3 без зміни. Два мінуси ставимо плюс 5,5. Зводимо дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник 16. Отже, мінус 4,3 записуємо без зміни, додати 5, 16 ділимо на 8, 2, 2 множимо на 5, 10. Додаємо два числа з різними знаками, від більшого по модулю віднімаємо менше, ставимо знак того доданка, модуль якого більший. Отже, від 5,10 віднімаємо 4,3, отримаємо 1,7. Ось так легко і просто, якщо знаєш, як додавати числа з різними знаками та від'ємні числа, то нічого складного в цьому немає. Рухаємось далі. Наступний номер – це в домашню роботу. Розв'яжемо задачу.
Мертве море знаходиться на висоті мінус 425 метрів відносно рівня Світового океану. Каспійське море, що є найбільшим у світі озером, знаходиться на висоті мінус 28 метрів відносно рівня Світового океану. На скільки метрів рівень Каспійського моря вищий за рівень Мертвого моря? Щоб дізнатись, наскільки рівень Каспійського вищий за рівень Мертвого, ми маємо відняти. Тепер дивимось. Каспійське в нас знаходиться на висоті мінус 28 метрів. Отже, від мінус 28 ми віднімаємо рівень Мертвого моря мінус 425. Дорівнює. Зменшуване мінус 28 без зміни. Далі дію віднімання замінимо додавання. Ми додаємо протилежне до мінус 425, це буде 425. А тепер від більшого по модулю 425 віднімаємо 28. І це буде 397 метрів. Настільки вищий рівень Каспійського моря за рівень Мертвого моря. Отже, пишемо вищий рівень Каспійського моря за рівень Мертвого моря. І записуємо відповідь 397 метрів. Наступне завдання теж задача. Найнижча температура повітря, яку було зафіксовано в пустелі Сахара, дорівнює мінус 5 градусів за Цельсієм, а найвища 55,4 градусів за Цельсієм. Визначте різницю між найвищою і найнижчою температурами повітря, зафіксованими в Сахарі. Якщо сказано, що потрібно визначити різницю між найвищою, найвища в нас 55,4 градусів за Цельсієм, а найнижча температура це в нас мінус 5 градусів за Цельсієм. Отже, вищої ми віднімаємо Найнижчу мінус 5 градусів за Цельсієм. Тепер дію віднімання замінимо додаванням і додамо протилежне, або два мінуси утворять один плюс. Додаємо, отримаємо 60,4 градусів за Цельсієм. Це різниця температур у Сахарі. Пишемо відповідь. 60,4 градусів за Цельсієм. А зараз нагадую ще один раз правило. Воно перед тобою на екрані. Щоб знайти різницю двох чисел, достатньо до зменшуваного додати число протилежне від'ємнику. Сьогодні, розв'язуючи вправи, я кожного разу, розв'язуючи приклад, нагадувала це правило. І я думаю, ти вже його запам'ятав. На сьогодні це все по відніманню раціональних чисел. Переходь до розв'язування вправ, вчи правила, тренуйся самостійно і в тебе обов'язково все вийде. Бажаю вдачі!